Сказав Господь, уважайте на себе самих, бо будуть вас, видадуть вас на суди, будуть вас битимуть по синагогах, ставитимуть перед правителями царями ради мене їм на свідоцтво. І каже Господь до своїх учнів, щоб вони до цього були готові. Тому що Господь Бог посилає у світ свого Сина, який стає людиною, і на рівні людини розказує, як маємо ми поступати, не просто говорить через пророків, які натхнені Духом Святим, так. Ті, що проголошували Слово Боже. Але все рівно вони проголошували, знаєте, наскільки Дух Святий їм говорив, а вони вже добирали свій спосіб спілкування, спосіб донесення. І тому від різних пророків ми чуємо речі, але вони по-різному подаються. А тут сам Ісус прийшов, прийняв тіло людське і прийшов до людини. І розказує, що треба робити для чого, щоб спасти людей. Яка ціна людини? Знаєте, як сьогодні у посланні апостола Павла ми, ми чуємо, навіть не Павла а Другого соборного послання Петрового, ми чуємо, що каже, він угодно йому було спасти вісім людей, включаючи е, Ноя, який був на ковчезі, а всіх решту знищив. Достатньо було спасти лота і його родину, а знищити ціле місто. Господь Бог показує, що. Ото, знаєте, той жаль, який ми часом хочемо викликати в когось, щоб нас пожаліли, поспівчували. Як би то дивно не було, але Бога не треба жаліти, верніше йому жалітися, щоб Господь Бог подивився на тебе, тако заплакав і сказав, добре, я тобі прощаю. Ні. Для Бога емоції не мають значення. І я вам скажу чому. Емоції це відсутність розуму. Це не є погано, воно так є. Щоби прикрасити людське життя, Бог дає людині таку противагу розуму, так? і як вчуть психотерапевти, що розум і емоції вони на одному рівні, в тому варіанті, коли людина. Е, Спокійна. Коли вона щось читати, вчитися, розум піднімається, активність, а емоція відповідно опускається. Коли починається якась сварка, яка зачіплена не на наукові якісь там величині, а просто така собі емоційна сварка. Ти дурний, сам дурний, то тоді емоції працюють, а розум опускається. Так людина побудована, вона інакше не може працювати. І тому, коли ми знаходимося в високому емоційному стані, в нас розум опущений, і Господь Бог хоче говорити з нами на рівні своєї подібності до Бога, бо ми створені на образі подобу Божого. Емоції це для того, щоб наше життя на землі. Якби добавити йому калориту. І часом переживаючи емоції, чи негативні, чи позитивні, все рівно для людини вони мають значення. Вони наповняють життя змістом. Відсутність емоцій, емоційного стану, вона би зробила наше життя ніяким. Представте собі, що ви прийшли на концерт, а у вас емоції виключені. Ви подивилися, ну, порахували би артистю, ще там щось. Тобто емоцій нема. Ви би прийшли до церкви, знаєте, і нема от емоцій від, від того. Е, оточення, так? як хор співає, люди, які прийшли. Емоцій немає, я тільки розум. Прийшов і подивився і. Ви представляєте, якби це було пісне і скучне життя? Але даючи людині емоції, людина ще разом із тою емоцією стає багатшою, але стає більш вразливою. Бо розумію, розуміючи, що ми на емоції більше реагуємо, як на розум, бо нас легше вивести із себе, опираючись на емоцію, Чим на розум? Бо розум він є так, 2 плюс 2-4. Крапка, все вияснили, розібралися і все. А емоції, як ти мене не чуєш, як ти мене не поважаєш, я твій тато, я старший від тебе, я твій начальник, я твій там хто там ще? Управитель, емоції, вони як і збагачують наше життя, так вони і сильно. Є небезпечні для нас. Коли людині не вистачає розуму, вона включає емоції. І через це ми робимо дуже багато страшних речей. Страшних речей, які із людини, вінця Божого творіння перетворюємося на таку небезпечну хижу тваринку. І відсутність Бога на землі, відсутність людської моралі, яке було, наприклад, до, до Мойсея, який не було десять заповідей, що хотіли, то робили, негатив накопичувався, дали заповіді, щоб людей трошки вирівняти, щоб вони хоч чимось орієнтувалися. Потім приходить Ісус Христос, дає нам наповняє наше життя змістом, дає нам святі тайни. Святі тайни це. Той спосіб, видимий спосіб невидимої Божої ласки, через який Дух Святий діє у нас, щоб ми наповнилися Божим Духом і відновили в собі людяність. Людяність без емоцій не буває, але Господь Бог хоче, щоб ми були збалансовані, щоб і розум, і емоції працювали разом, щоб я міг і тішитися, і сумувати. Щоб я міг бути розсудливим і свідомим всього, того, що навколо мене діється. Не можна повністю виключити емоції, бо ти будеш ніхто. І не можна виключити розум, а жити самими емоціями, бо ти будеш ну, як гірші тварини, бо тварина ще керується інстинктами. Інстинктами самозбереження і так далі. А емоції, вони відключають все. Тому каже Господь, що брат видасть на смерть свого брата, батько видасть дитину, діти повстануть на батьків своїх і смерть їм заподіять. І через що це? Через те, що одні пізнали Бога, а другі ще ні. Ви відчуваєте, яка ціна спасення людини? Якщо ви в родині одні пізнали Бога інші ні, ви будете ворогами один з одним. То тоді лишається або ви відказуєтеся від Бога і стаєте такими, як вони, щоб не було ворожнечі, чи все-таки старається донести до них слово Боже? Часто батьки опускають руки в виховання своїх дітей, бо кажуть, ну що я буду дурно його нервувати, та не вже буде, який є. Навіть йому так буде, не хочете до церкви, хай не йде, не треба. Пам'ятайте, що ви робите? Ви робите з дитини каліку? Тому старайтеся себе в першу чергу утвердити у вірі, потім іншим ціною довгої, довгої праці, старання і вміння. І каже Господь до учнів своїх, хто витримає до кінця, той спасеться. Не опускайте руки посередині своєї дороги, не опускайте руки посередині свого старання у вихованні дітей. Ніхто не казав, що це буде легко. Іти дорогою Божою складно, трудно. Часом Зовсім невдячно. Люди, які виконують волю Божу, які роблять добро, вони часто є незамічені, часто є належно, невинагороджені, і відчувають образу, що ну як так, я стараюся, роблю постійно добро, а мені платять злом. Платять злом, бо тому що навколо злі люди, яких ще треба перемінити, яких треба навчити яких треба привести до спасіння. І це можуть зробити такі, як ви, що страждаєте від несправедливості. Це можуть зробити ті, які пізнали Бога, бо ви маєте з чим прийти до людини. Ви, ви йдете до неї із глибокою вірою, із добротою серця, із терпінням, з терпеливістю. З терпеливістю, яка передається мені. Від Ісуса Христа, бо Я хочу Його наслідувати. Чи був Христос терпеливий? Це був приклад терпеливості. Але не терпіли такого, як раба, так? а той, хто терпить всякі незручності, бо він знає ціну терпіння, тому найперше поставте собі мету бути людиною. Старатися. Іти Божою дорогою, старатися тримати баланс між розумом і емоцією, щоб вони коливалися, але щоб вони були завжди в межах вашого, вашої компетенції, щоб ви завжди контролювали як свій розум, так і свою емоцію, щоб ваше життя було наповнене, насичене і відчуттями людськими. Позитивними, негативними, але щоб воно було контрольоване, щоб ви часом не втратили контроль над своїм гнівом, над свою любов'ю, над своєю ненавистю, над своєю захопленістю. Емоції дуже різні. Хто витримає до кінця, той спасеться. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.